Хорошо уметь, ну, каждому человеку, кто занимается фотографией, уличной, жанровой, не обязательно черно-белой, просто посмотреть, что делают рядом с ним сейчас и такие же авторы, как он.
Ідея проєкту надихнула українського письменника Тараса Прохаська на написання передмови до книги. В ідеалі невдовзі мало би з'явитися хоча б два різні слова, кожне з яких буде називати різні види фотографії, пише Прохасько. Очевидно, що слово «фотографія» залишиться за чорно-білою, оскільки і у чорному, і у білому живуть усі відтінки світла. Наостанок до нашого кошика потрапила маленька книжечка на сто п'ятдесят сторінок із дивною назвою «Бальзак і маленька китайська кравчиня». Свого часу ця книга стала світовим бестселером і розповідає вона про силу книги, яка може протистояти будь-яким проявам несвободи. Книга французького письменника, китайця за походженням Дая Сіє вийшла у видавництві «Кальварія» в рамках програми сприяння видавничій справі «Сковорода», що існує при посольстві Франції в Україні. Переклав маленьку китайську кравчиню український письменник Леонід Кононович. Цю книжку можна назвати дисидентською, бо ж, попри переклад книги майже на сорок мов світу, до сьогодні твір не видали китайською. Але дисидентський пафос роману розвіюють гумор і любовна лінія, яка перетворює твір Сіє на мелодраму з історичним і біографічним підтекстом. На долю письменника випали всі жахіття культурної революції в Китаї, які переживають і його герої – діти неблагонадійних батьків. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року голова Комуністичної партії Китаю Мао Цзедун розпочав у Червоному Китаї політичну кампанію, що докорінно змінила всю країну. Він закрив університети і відправив молодих ліцеїстів на перевиховання в середовищі незаможного селянства. Герої Дая Сіє потрапляють на гору Небесного Фенікса, де їх змушують тяжко працювати і де не знають імені Моцарта. Духовним порятунком для друзів стає валіза їхнього друга Окуня, в якій він переховує книги своїх батьків. Так до них потрапила маленька книга Бальзака. Ба-ел-за-ке звучить його прізвище китайською. Окрім книг, у їхньому житті ще з'являється донька місцевого кравця, яку вони, мов Пігмаліон свою Галатею, вдосконалюють за допомогою літератури. Але закінчиться ця красива історія із абсурдним історичним тлом сумно і незрозуміло. Необхідні книги завжди мають бути поруч. Саме тому, якщо вам потрібна книга на будь-які випадки життя, ви, звісно ж, прямуєте до найближчої, найрізноманітнішої, найзатишнішої харківської книгарні із такою книжковою назвою «Букс». Велика кількість книжок на великій території, подумайте ви, як тільки війдете до книгарні. І справді, асортимент дому книги «Букс» складає понад сорок тисяч найменувань. Подарункові видання, мистецька література, енциклопедії та довідники, путівники та географічні карти, Корисна література для щоденного вжитку. Звісно ж, художня література, проза, поезія, фантастика, історична література, детективи, документалістика. А ще література наукова та професійна для педагогів, економістів, філософів, менеджерів, психологів, програмістів, лікарів. Широкий вибір у буксі і дитячої літератури, від усім відомих класичних творів до дитячих книжкових новинок. Популярні сьогодні електронні та аудіокниги ви теж відшукаєте у домі книги «Букс». Серед додаткових послуг магазину накопичувальна система знижок, подарункові сертифікати, виконання індивідуальних замовлень клієнтів, комплектування бібліотек усіх рівнів, книжковий інтернет-магазин. Дім книги «Букс» належить до магазинів клубного типу. Ви можете тут не лише придбати необхідні книги, але й поспілкуватися з друзями, почитати цікаву літературу, отримати поради кваліфікованих спеціалістів. Окрім того, у «Буксі» ви можете зустрітися з улюбленими письменниками та потрапити на презентації книжкових новинок. Дім книги «Букс» знаходиться у самісінькому центрі Харкова за адресою вулиця Сумська, п'ятдесят один. Телефони книгарні сімсот чотирнадцять нуль чотири сімдесят, сімсот чотирнадцять нуль чотири сімдесят один. «Букс» – дім, де живуть книги. Віталій Куликов – харківський художник-нонконформіст, живий класик і гуру українського живопису. В радянський час Куликов, творчість якого не вписувалася у канони соцреалізму, викладав і працював у стіл. Завдяки такій невибагливості художника, тобто бажанню працювати, а не прославитися, всі роботи художника збереглися в його майстерні. Це допомогло видавництву «Родовід» видати ґрунтовний альбом його вибраних робіт, куди ввійшли живопис, графіка і плакати, якими особливо захоплювався Віталій Куликов у шістдесяті роки. Сьогодні це справжня перемога вітчизняного книговидання, бо ж альбоми українських митців неабияка рідкість і розкіш. За освітою Віталій Куликов – книжковий графік, але книги теж свого часу ілюструвати авангардному художнику не дозволили. Нині ж Куликов говорить, що над книгами працюють не ілюстратори, а дизайнери. Але в майстерні Віталія Куликова на вас чекають не лише виставка його художніх робіт, але й добірка цікавих і унікальних книг, з якими й вирішив познайомитися книжковий кошик.
Віталію Миколайовичу, ви малюєте різні міста світу, не виходячи із своєї майстерні. Мені цікаво, чи книжка і взагалі ті книжки, які є от у вашій бібліотеці, дають вам таку поживу для різних мистецьких мандрів?
Ну, иногда да. Иногда я беру чужие произведения, чужую живопись, ну, графику, иногда фотографию, ну, авторские работы так называемые, и переделываю их, трансформирую. А мандры, ну, это, это в порядке баловства. Пейзажи я переделываю из разных газетных публикаций, журнальных публикаций. Баловство в смысле мистификации, розыгрыша. Я говорю, что вот я был в Венеции, я привез оттуда пять этюдов. Хочешь посмотреть? Приходи в мастерскую, покажу. Ну и показываю. На самом деле это сделано по фотографиям, не мне принадлежащим, потому что я никогда там не был.
Ті книги, які ви сьогодні обрали зі своєї бібліотеки, вони якось позначилися на вашій творчості?
Нет, ну они просто такие знаковые в истории культуры нашей, европейской. Ну и то, что, я не знаю, я, я подчинялся сейчас, выбирая их каким-то неосознанным импульсом.
Першим я бачу Едуарда Лімонова. Знаю, що це один із ваших улюблених письменників.
Я, к сожалению, с ним не знаком, хотя мог бы познакомиться, но не, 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 не судьба, очевидно. Мне показывали, вот Лимонов, он пишет стихи, и у него жена толстая красавица Аня. Кроме того, он здорово шьет штаны. Хочешь, он тебе пошьет штаны? Но я высокомерно, поскольку я был не андеграундом, а студентом худпрома, и мы к этим ребятам так несколько высокомерно относились, я, так сказать, отверг эту возможность познакомиться.
Чим вам подобається Лімонов письменник?
Ну, тем же, чем, допустим, Андрей Платонов. Он открыл новые возможности в русском языке, выразительные возможности. И, и они, ну, наверное, он не занимался вообще такой, не ставил себе такую задачу открыть новые возможности. А вот то, что его душило, то, что он вырос, у него был такой колоссальный материал биографический и жизненный. <clears throat> И в харьковском периоде, и потом он невероятно энергичный человек, знает огромное количество людей, коллизий. Это его, очевидно, так переполняет, что он ищет какие-то средства освободиться, он находит языковые формы. То, что я вам показывал здесь, это раритет. <clears throat> Это то, что было воспроизведено по рукописной книге сборников, сборника стихов Лимонова, сборника Э, стихотворений, написанных в Харькове. Это харьковский период. Ну, я отчасти московский. Он сам это напечатал на машинке, переплел. Очень неплохо, кстати. Хорошо была сделана книжечка. Ее мне принесла Аня Рубинштейн, его жена первая. Но я выпросил несколько дней подержать ее еще, и в это время, за это время мы напечатали, ну, штук двадцать, наверное, экземпляров в худпроме на машине, которая называлась «Эра». Ну, это то же самое, что сегодняшний ксерокс, только какая-то она была огромная, неповоротливая. Есть их несколько штук в городе. Один у меня, и он абсолютно уникальный, потому что там есть автограф Лимонова. Я с ним не знакомился. Это в один из приездов, девяносто второй год тут стоит. Ему понес на встречу э, Сергей Потемко. Он знал, что у меня есть такая, кни- такая книжка, понес ему на встречу, и вот Лимонов там поставил автограф. До сих пор, к сожалению, не знаком с ним. Он, наверное, сюда уж больше и не приедет.